Доставили для клієнта Богдана Chevrolet Bolt 2019 року. Отож, скажіть ваші перші враження.
Враження хороші. Ну, правда, колесо треба буде підкачати, а з остального я довольний. Машинка чистенька, в салончику, дуже довольний.
Ну, раді, що ви задоволені. А як, чи збіглись у вас прорахунки, терміни доставки?
Прорахунки так. Там чуть-чуть була затримка по доставці, але я розумію, що то є на кораблі, там десь зупинилось, там десь таможня. Але здебільшого я радий, що воно так.
А хто у вас був менеджером? Як вам комунікація з менеджером?
Катерина завжди виходила на зв'язок, коли треба було потрібно, на смс відповідала.
Все було добре.
Все було добре.
Чи будете радити нашу компанію своїм друзям?
Так, я раджу компанію Stepanych Auto. Дуже класна компанія. Я надію, що наступну машину також буду у вас замовляти.
Дуже дякую вам за довіру і за чесний відгук.